Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Понеділок, 22 серпня. Я Ірина Котлярова. За мить новини від команди СТС. Далі коротко про головне. Загадковий автомобіль, яким дуже цікавилися правоохоронці, конфіскували. На Лебединщині 95-й квартал зібрав 100 тисяч глядачів. У селі Гребениківка розвернулися баталії щодо децентралізації. Загадковий автомобіль, яким так цікавилися правоохоронці, конфіскували. Поліція чергувала біля нього більше тижня. У неділю ж вдалася до рішучих дій. Машину вилучили. Що ж не так із автомобілем, в ексклюзивному матеріалі Оксани Щербак.
Ця історія почалася із сутички молодиків із правоохоронцями. Копи хотіли зрушити автівку, що перегородила дорожній рукав, але їм завадила компанія, яка представилася друзями господаря машини.
Так, отошли!
Поехали!
Отошли от машины! Не трогать меня, я сказала! Потрогайте меня тронули!
Вас никто не трогает!
Отойдите от машины, я вам сказала!
Поехали еще!
Втім, на цьому все не завершилося. Копи автівкою зацікавилися не на жарт. Друзі ж власника «Шкода» стверджують, поліція тут чергує ще з колишньої суботи. Але чому машина викликає у них підозру, не пояснюють.
Вы стоите именно возле этой машины. Именно вот стоите, вот машина, вы стоите.
Там, де ми хочемо.
Сегодня ночью этот автомобиль был отбуксированный, попытка отбуксировать. На нем видно там порванные троса.
Попытка угона, даже так можно
Проте момент угону машини поліція не зафіксувала. Копи ж пояснили, тут їх квадрат патрулювання. До авто вони претензій не мають. Але вночі ситуація з загадковим автомобілем почала набувати нових обертів. На проспекті зібралися чи не усі копи міста. Очевидці нарахували тут близько 8 патрульних машин.
После 9 начали съезжаться полицейские, их было в пределах, ну, 28-30 человек. Блин, патрульные здесь стоят, вот сейчас 12 часов ночи, стоят, вам тоже комментарии не дают, что они здесь стоят. Просто из-за столпления людей. К машинам ничего, претензий нету.
Вночі сюди приїздила і слідчо-оперативна група.
Зібралась молодь. Виїхали на місце на сію секунду, ну, ви бачите, тут великої групи молоді нема. Розбираємося далі.
Так а що саме трапилося?
Да нічого не трапилось, нічого.
Так а чому так багато поліції?
Молодь, я ж вам сказав. Молодь зібралась.
І ви через неї приїхали?
Да.
Але не завершилася історія і на цьому. У неділю містом пішли чутки. Мовляв, у машині закладена вибухівка. Кількість поліції одразу зросла у кілька разів. Машину обшукали, але заборонених предметів не знайшли. Друг власника автівки обурюється, автомобіль вирішили конфіскувати, а йому нічого не пояснили.
У меня забрали инспектора техпаспорт, И сказали: иди в сторонку, стой. Стою. Все. Загрузили, забрали.
Не згоден із діями правоохоронців і адвокат.
Работники полиции нарушают законодательство, абсолютно нарушают, без предъявления каких-либо доказательств, каких-либо документов, каких-либо ухвал, постанов, ничего не было. Осмотрели без разрешения владельца, осмотрели автомобиль. И сейчас его таким же незаконным способом эвакуируют.
Адвокат додав, із правоохоронцями будуть судитися. А ось у поліції нас запевнили, причини для вилучення автомобіля були. Мовляв, у Шкода підроблені номери.
До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Черепіна біля кафе стоїть автомобіль з підробними номерами. На місце негайно виїхала слідча оперативна група. Даний автомобіль було вилучено для з'ясування всіх обставин.
За фактом відкрили кримінальне провадження. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Чергова ДТП на зачарованому перехресті у Сумах. У неділю близько 11 години ранку на перехресті вулиць Чорновола та Іллінської зіштовхнулися автомобіль «Джилі» та мотоцикл. У результаті аварії 33-річного водія мотоциклу із травмою обличчя госпіталізували до лікарні. Горизвісне перехрестя на Ковпака буде регулюватися. Після п'ятничної ДТП, коли на перехресті збили сім'ю, влада таки вирішила поставити тут світлофор. Встановити лежачого поліцейського відмовились, бо дорога державного значення. Втім, чиновники сумніваються навіть у правильності розмітки на дорозі.
Там розмітка і всі дорожні знаки, чи правильно встановлені, чи ні. Тому що спеціалісти кажуть, що є там нюанси виїзду від САМа і потім же ж поворот, ну, на Веретенівку.
Небіжчицю, яку минулого тижня знайшли мертвою у кущах на проспекті Курському, упізнали. Нею виявилася 44-річна переселенка з Донбасу. Уже понад 4 місяці вона проживала у Сумах просто неба. Що стало причиною смерті жінки, і досі достеменно невідомо.
Вона 1972 року народження, вона переселенка з Донецької області. Також при зовнішньому огляді тілесних ушкоджень було не виявлено, труп було направлено на судово медичну експертизу.
Цієї суботи на Голубих озерах знайшли ще й чоловіка віком 30-35 років. Кажуть, він у нетверезому стані поліз купатися та потонув. Скандальна децентралізація у селі Гребениківка розвернулися справжні баталії щодо об'єднання в громаду. Мешканці села за те, щоб побратися з Верхньою Сироваткою. Кажуть, так і до Сум ближче, і перспективніше. А ось місцеві депутати надумали об'єднуватися з Боромлею. І до голосу громади лишаються глухими. Юлія Настенко побувала на скандальній Гребениківській сесії.
Одні сказали за Боромлю.
І ви, чи вам не доходить, чи в головах немає.
Яких процентів? 93,7.
Депутати повинні були затвердити рішення людей, те, що проголосували в клубі.
За себе кожен.
А де ж ви голосуєте? Вони там за себе проголосували у клубі, коли голосували, піднімали руки.
93, а їх 60.
Так гаряче у Гребениківській сільраді. Сьогодні тут вирішують питання децентралізації. Проблема тільки в тому, що громада хоче об'єднатися із Верхньою Сироваткою, а місцеві депутати тримають курс на Боромлю. Люди обурені, кажуть, їх думку ніхто і слухати не хоче.
Людей ніхто не опитував. І далі вони проводять цю політику. А люди не хочуть об'єднуватися. Ніхто не проти Боромлі, але нам усім, як то кажуть, не з руки.
Все хотят, не то что 80, а 120% хотят быть в Сумской области, в Сумском районе. Лечение там проводят, дети наши все там учатся.
Ми намагалися потрапити на сесію сільради, слухання якої, до слова, знімати закон не забороняє. Проте у місцевих депутатів закони свої. Кажуть, пускають лише запрошених.
Ми ж вас не запрошували.
Давайте.
Усе ж повинно бути в рамках закону.
А чого ви проти телебачення?
Хто проти?
А що ви боїтеся телебачення?
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Якщо у вас тут все чесно,
Да, якщо чесно, чесно, чого ви боїтеся телебачення?
Далі ж взагалі прямо перед нашим носом місцевий депутат Анатолій Петренко просто зачинив двері сільради. Та голосування все ж вдалося зняти його односельчанам.
Виноситься пропозиція про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад до Боромлянської сільської ради. Перечислювати села. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Считайте.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Считай.
Хто проти?
Три чоловіка.
Три чоловіка.
Тож рішення таки прийняли. Пізніше нам все ж вдалося поспілкуватися із головою Тростянецької райдержадміністрації, що також завітав на сесію. Він підтверджує, за опитуванням лише 40% жителів Гребениківки погодилися на об'єднання з Боромлею. Решта категорично проти. Проте місцева влада вирішила діяти по-своєму.
Мотивуємо це цим і моє бачення цього, де реальні є факти, де реально обраховано бюджет громади є, де реально можна залучити дивіденди від об'єднання.
Люди ж таким станом речей миритися не збираються і вже говорять про позови до суду та зняття сільського голови разом з прибічниками з посад. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Мир, дружба і єдність – головні слова, які звучать у представників різних національностей. Незважаючи на те, що у них тече не українська кров, та себе вони вважають українцями і гордо заявляють, що будуть сприяти злагоді на Сумщині. Далі докладніше.
В Сумській області більше 90 національних меншин. Представники деяких сьогодні зібралися за круглим столом. Незважаючи на різні національності і нестабільну ситуацію в країні, всі готові об'єднуватися, допомагати один одному заради злагоди.
Очень переживаю за нестабильность в Украине. Мы хотим, чтобы в Украине не было кровопролития. Мы не хотим, чтобы у нас не то что с Россией, ни с кем не было недоразумения. Все представители, которые за этим столом сидят, только чтобы был мир, дружба между нами.
Мы рады, что живем в Украине. Каждый из нас здесь получил образование, мы тут женились, детей родили. То есть все прелести жизни мы познали здесь. Мы любим эту страну, хотя иногда нам за нее обидно.
Наголосили на тому, що потрібна допомога у єдиному приміщенні, де б могли збиратися і обговорювати важливі питання чи організацію заходів. Микола Клочко пообіцяв тісну співпрацю і сприяння у вирішенні нагальних проблем.
Ми не лише готові до діалогу на словах, але конкретними заходами готові підтримувати національні меншини, їх розвиток. Маємо намір провести фестиваль національних меншин і надавати дієву допомогу, в тому числі через механізм, коли представники національних меншин звертаються до обласної державної адміністрації, і ми через виконавчі органи влади допомагаємо у вирішенні тих питань, які у них виникають.
Національні меншини будуть задіяні в найближчому святі до Дня Незалежності. Вже 24 серпня ми зможемо побачити у святковій ході представників різних національностей. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС. Хліб буде. Згідно попередніх розрахунків, аграріїв Сумщини цьогоріч планують зібрати величезну кількість зерна – близько 3,5 мільйонів тонн. Про це повідомили в департаменті агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації. Тож область буде повністю забезпечена хлібом на зиму.
Валове виробництво зерна продовольчої пшениці при фактичній потребі в області 157 тисяч тонн становить півмільйона тонн. Це дасть можливість повністю забезпечити продовольчу безпеку регіону.
Кінець серпня – це сезон городів. Жителі Сумщини на вихідних масово пропадають на дачах. Врожай заощадливі господарі запасають на зиму. Дехто в аграрні справи не лізе і купує всі продукти у магазині. Як зекономити на продуктах та які саме нині слід обрати – далі у сюжеті.
Пан Богдан запасає на зиму продукти власного виробництва. На його городі лише однієї картоплі понад 25 видів. Він уже декілька років відмовляється від продукції з магазинів. Переконує, овочі власного виробництва є більш екологічними.
Ми основну увагу приділяємо саме здоровому харчуванню, тому ми самі вирощуємо для себе всю городину, в тому числі і картоплю. Ми абсолютно не використовуємо ніякої хімії, оскільки зараз дуже багато різних алергій.
Експерти ж радять тим, хто не має власного городу, запасатися провіантом на зиму вже зараз. Кажуть, нині на оптових ринках сезонні продукти значно дешевші. Для тих, хто не має городів, ми підготували власний список для запасів на зиму. Із розрахунку на одну сім'ю з трьох чоловік маємо наступний перелік. Картоплею слід запасатися найбільше. Її найчастіше споживають українці, тож сім'ї з трьох чоловік слід закупити 100 кілограм. Цибуля, буряк та мука приблизно по 40 кілограм. Капусту на борщ та квашення 50 кілограм, так як і для цукру. Морква близько 30 кілограм. Помідори з урахуванням консервації близько 70 кілограм. У сукупності витрачаємо близько 2200 гривень. Цих запасів має вистачити на повноцінне та недороге харчування впродовж зими. Однак про м'ясо слід додатково потурбуватися. Марія Бульдович, Володимир Волік. Новини СТС.
Підземку на перехресті вулиці Героїв Сумщини і Харківської нарешті ремонтують. Ці фото виклали сумчани в соцмережах. Робота кипить і вдень, і вночі. Втім, господаря для підземки поки не знайшли.
Ремонт відбувається, ремонтують навіть вночі, ввечері, вихідні дні. Працюють нормально. Я думаю, що щоб зробили якісно і нормально. Таким чином, будь ласка, опрацьовуйте питання обслуговування, в подальшому обслуговування і підземного переходу. Шукайте підприємство, яке буде цим займатися.
95-й квартал, салют і масові гуляння. Саме такою видалася п'ятниця у селі Підопригори, що на Лебединщині. Майже 100 тисяч жителів області з'їхались в одне місце, аби відзначити прийдешнє державне свято День Незалежності України. Масштабами такого дійства були шоковані навіть актори студії «Квартал 95». Спецрепортаж Анастасії Комендантової.
Знайти собі місце паркування складно ще за кілька годин до концерту, бо щохвилини до яру прибувають партії нових автомобілів. Люди великими компаніями пішки долають десятки кілометрів, аби дістатися сцени. А все це для того, аби на власні очі побачити виступ легендарної студії «Квартал 95».
Мы второй раз приехали в это место, но такой атмосферы, как здесь, нигде никогда мы не видели. Это правда. Очень много людей, все позитивные, все красиво.
Супер атмосфера. Мы еще в прошлом году эту атмосферу прочувствовали, а в этом году, по-моему, раза в два эта атмосфера лучше.
Артисти показують гостям свої найкращі та найвідоміші номери. Публіка шаленіє, і актори це відчувають.
Я привез жену на маникюр. Скоро по своим делам уеду. Хоть минуту есть на
Виступ всесвітньо відомих кварталівців не усе, чим дивували публіку того вечора. На свято завітали і місцеві артисти.
Падаю в небо, я падаю в небо, Краю нема, і десь би мені зупинитися треба, та сили все менше, і ти вже давно не сама.
Серед виступаючих і ті, хто привезли на фестиваль авторські пісні. Юля Бухарєва сьогодні співає про батьківщину.
Подготовили две безумно классных песни. Одна написана как раз ко Дню незалежности Украины. Главное передать в песне, наверное, любовь к своей стране.
В цей час за лаштунками діти, які вже виступили перед публікою, приймають солодощі від чиновників, фотографуються і щиро радіють всьому, що відбувається.
Вся громада нашої області сьогодні зібралася в цьому місті подивитися концерт, поспілкуватися. Зібралися справжні патріоти, справжні патріоти своєї рідної української землі.
Я вітаю всю громаду Сумської області зі святом Спасу Яблучного і 25-ю річницею незалежності України, самим величним святом в нашій державі.
А ось по обидві сторони яру вже облаштувались майже 100 тисяч жителів області. Більшість із них приїхали великими компаніями.
Дуже тепла, тепла атмосфера. Надо ж дожарити шашлички, бачите, м'ясо скільки в нас.
А ви великою компанією приїхали?
Великою, да, 20 чоловік.
Проте кульмінацією всього заходу став момент, коли усі 100 тисяч гостей в унісон почали співати гімн України. Традицію фестивалити у селі Підопригори організатори планують продовжити і наступного року та обіцяють додати події ще більшого розмаху. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Українські ветерани лижного спорту дивують витривалістю. Змагання для майже півсотні спортсменів влаштували у Сумах поблизу аеропорту. Унікальні історії українських спортсменів, на яких треба рівнятися, далі в сюжеті Дмитра Шпірка.
Увагу до себе одразу привертає ось цей, як виявилось, легендарний спортсмен, ветеранистий ветеран українського спорту, дуже колоритний Анвік Згурський із Київщини. У 84 роки він працює, співає, активно займається спортом. І не тільки.
Секрет долголетия в Так употреблю я такой термин, в искренней любви к женщинам.
Анвік – найстарший учасник цих змагань. Сьогодні ж до Сум приїхали більше 40 спортсменів. Люди тут доводять, статус ветерана зовсім не значить, що спортивна кар'єра близиться до завершення.
Я, может, только жить начинаю. На пенсию перехожу.
І бабушка, і город, і Тренування, чемпіонка світу.
чемпіонка світу.
Є ще порох в пороховницях, і дуже багато його, хватить на дуже довгі.
Насправді, у статус ветеранів у цих змаганнях спортсмени переходять після досягнення 30-річного віку і долають на лижі-ролерах дистанцію чи 10, чи 15 кілометрів, у залежності від того, скільки їм років. Першим фінішує Олександр Дробін, йому 32, і у професійній кар'єрі він був навіть призером світових змагань. Тепер же харківський лижник – фаворит всіх ветеранських перегонів.
33 хвилини, ну майже 2 секунди. Воно так і мало бути, в принципі, який рік підряд. Я лідер цієї гонки, тут іменно в аеропорту. От, ну, в принципі, норматив всі, як то кажуть, виповнив.
На час проведення чемпіонату у Сумах перекрили дорогу, що веде до аеропорту. Проте траса тут, розповідають адміністратори, потроху псується, а тому їздити подекуди небезпечно.
Раніше були годи краще, года краще. Зараз от буквально перед стартом, ну це вчора чи позавчора ремонтували, ви бачите, самі крошки насипали. Оце дуже погано, тому що машини їдуть, вибивають, а ця маленька крошка на ролери буває, якщо колесо буває заклине, може людина впасти.
Цього разу, на щастя, обійшлося без падінь і травм, а по завершенні змагань дорогу до летовища в Сумах відкрили для руху автомобілів. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
На спортивній ноті ми завершуємо, але не прощаємося. Далі новини з інтернету. Не забувайте нам телефонувати на гарячу лінію, якщо стали свідком цікавого та надзвичайного, бо ми розповідаємо про ваше життя. Бажаємо гарного настрою, бережіть себе і не будьте байдужими. Я зустрінуся з вами, як завжди, завтра о 19-й.